Добрий ранок, дорогі глядачі. Це відео додаток до відео, яке називається "Грубка з теплообмінником, яка вже працює сорок років". Як ви бачили у відео, є грубка, колосникове горіння, і в задній частині грубки встановлений теплообмінник, трубний теплообмінник. Багато хто переживав, що він кипить, що він маленький і він кипить. Ні, він не кипить, тому що створюється дуже великий потік, циркуляція дуже велика завдяки двохметровій трубі, яка йде аж під саму стелю. По-друге, всі питали, чому бачок стоїть нижче труби. Це закони фізики. Коли вода розігрівається, воздух витискується, тут булькає цей бачок. Коли охолодає, вода забирається знову в систему і так доти, доки система не наповниться. По обратці. Від теплообмінника стоять такі труби, які заходять, квадратні такі труби вварені, які заходять аж на початок грубки. І до початку цієї труби вварений, вварена обратка. І вона підходить до теплообмінника. І таким чином стоїть такий квадратний теплообмінник трубний, і від нього два таких відростки, зварених з квадратних труб. Така ідеальна тяга. І чому так працює сама грубка? Тому що сам теплообмінник являється завуженням. Гарячий потік, заходячи в ці труби, створюється ще більша тяга, і він сам себе розганяє. Цей трубний теплообмінник створює ще більшу тягу. Таким чином, на виході з теплообмінника вже виходить бездимне горіння, яке заходить через хід, через стіну проходить і заходить в перший лежак. Перший лежак знаходиться в лежанці, проходить через цю лежанку. Лежанка довжиною два метри, шириною шістдесят п'ять сантиметрів. Далі висота лежанки і висота кожного лежака шістсот міліметрів, тобто шістдесят сантиметрів. Доверху, до потолка виходить чотири, чотири лежаки. Тобто через стіну проходячи перший е, захід іде в лежанку і горизонтально рухається по, по лежанці. І дуже сильно нагріває цю лежанку. Лежанка зроблена з камінців.
Далі воно заходить в стіну, піднімається і заходить в другий хід. І теж йде по стіні. І так далі аж до верху. Зверху стоїть е, теж такий лежак вже на криші. І від нього вже стоїть азбестова труба діаметром двісті міліметрів.